Так, по бороні. Було у нас, ми купили на 3 борони таку сцепку. Вона була на пальці. Відповідно, ще до боковій секції доробили. І вийшло разом на 5 борін. Плюс опорні колеса, щоб можна було глибину. Тут переробили на рамку, було на пальці. І кожна борона має відповідно на ланцюжки. Можна знімати. За колесом йде лапка, щоб колію колеса глибше брало і з цієї сторони. І кожна сторона на завісах. І ланцюг тримає висоту, щоб була рама рівна. І такий штопор, пальчик з шплінтом. Коли треба на дорогу, закриваємо. Вон зараз вам покажу. І відповідно борона йде в габарит, щоб менше забирала при переїздах відстані. Відповідно, так само, коли ми хочемо придавити задні борони, тоді ланцюги при русі натягуються. Між кожну борону теж є ланцюги. Крайні на чекер ланцюг можна зачіпляти з вушком тої борони. І відповідно ззаді лапка піднімається вверх. Коли ми працюємо, вони натягуються і ця брус задній виходить поза половину борони, сантиметрів 10 ще борони йдуть дозаду. І можна винтом підкрутити і їх зад при вагою рами придавити. Далі покажу, як воно в роботі на полі. І колеса використали від тачок, що продають одноколісні, під більший підшипник, ті, що міцніші. І така конструкція вийшла. Так, сьогодні у нас зранку був дощ, сьогодні вже 5 година, там якраз трохи підсохло, їдемо волочити цими нашими боронами. Це буде під сою, зараз буде майже 1 квітня, десь 29 сьогодні березня. Це будемо один слід волочити, а другий раз перед посівом. Далі покажу. Так, це у нас перше поле, оранка зимова. Отак працює тут така грудка. Нормально.
Так се получає борона. Другий слід буде перед посівом сої. Так, ось так се получає у нас орано на зиму. І тут розбиває грудочки. Тут рілля, а тут ми за ору пройшли, а це вже робота борони. Так, от як бачите, притискає задня балка борони, лапки за колесами. І відповідно зняли ми ще ці колеса, щоб додати глибини і ліпше прижимало, ліпше волочило. Тут ще без коліс, <clears throat> виходить добра глибина, плюс копіює навіска. Отак виходить. І так, хімію на пшеницю ми тут заправили оприскувач. Відповідно, у нас є гренадер і прилипач Альфа Ліп Екстра. Брали ми хімію в Harvest.org. Так, відповідно, у нас тут є на пшеницю, хоче зводитись, 25 грам на гектар, прилипач 100 грам на 100 літрів води, 8 кг карбоміду і 400 грам гумат калію. У нас, виходить, буде тільки Гранстар і прилипач перший раз, щоб забрати бур'яни. Це якраз зараз набираємо і заправляємо.
Так, по гербіцидам і засобам захисту рослин і насіння ми брали в компанії Harvest.org. Ось їх телефони. То погано видно. В общем, Harvest.org. Брали в цих хістік на сою, брали в них Гранстар на пшеницю. Захист брали Roundup на сою. Дякую їм. Дякую компанії Harvest за товари. Далі покажу, як воно працює.
Пшениця, ВБЕК. Зараз покажу висоту по камеру. Ну, відповідно, якщо подивитися, мій зріст під коліно. Тут якраз норма 200 кг на гектар. Бурянів отакі
Отакі бурінці, такі синенькі, всякі такі. У нас екоджет розпилювачі 100 літрів на гектар норма. Другу передачу включили вал і плавно щеплення. І поїхали. Швидкість 7,5-8 кілометрів. Так, на сою ми брали отакий хістік соя інокулянт 400 грам. Там всередині є вже сам пакетик з цеглину. Відповідно, ми просипали на 150 кг. Тут ще є код. Цим боком покажемо. Якраз на 150 кг ми брали цього на кожну норму оцей. Ми брали в компанії Harvest. І це все на сою. Вам покажу, яка соя. Так, ось така соя. Зараз посипаємо. Так, сіємо ми сою. Йдемо такого раз попри раз човниковим способом. 15 міжряддя, 90 кг на гектар. Ззаді ось такі порохи, бо тут пісок, там є поля і чорнозем. Швидкість друга передача 8,5 кілометрів. Якраз начіпна сівалка нам добре.
Так, зараз вже сіємо друге поле. У нас гектар. Ззаді теж порохи. Тут пісок, а там чорнозем справа. Зараз сонце сідає, пів дев'ята. Попередній прохід і там далі рухаємося вправо.